Починаємо ми з поєдинку, який відбувся вчора.
Вчора Дніпропетровський клуб зустрічався із незручним для себе суперником Луганською «Зорею». Справа в тому, що вже не перший, навіть не другий сезон поспіль дніпропетровська команда втрачає у цих поєдинках очки. «Зоря» для нас як Барселона. Саме так минулого року зауважив капітан команди Руслан Ротань. Тож до кого цього разу їздили дніпропетровці?
До матчу із Дніпром «Зоря» готувалася не у найкращому настрої. Дві поразки поспіль та вилучення головного тренера у попередньому турі не додавали особливого оптимізму. Та ще й напередодні матчу травмувалися одразу двоє гравців основи.
У Никиты Шевченко и у Никиты Каменюки они, тренируясь на поле синтетическом, боковые связки колен немножко повредили, поэтому я надеюсь, что никаких проблем нету. Сделали МРТ, все нормально, просто что нужно время, неделя-две для восстановления.
Попри проблеми «Зорі», на її боці була статистика. Під керівництвом Вернидуба команда лише одного разу програвала Дніпру. Загальний рахунок протистоянь більш ніж красномовний.
У каждой команды есть неудобный соперник. Возможно, Заря — это у нас. Не везет нам. В последнее время, что очень сильно не везет.
Невезіння Дніпра затягнулося до 5 поспіль матчів без перемог. Відтак, крім підготовки до гри, Маркевич займався куди глобальнішими питаннями.
У мене була зустріч з Ігорем Валерійовичем. Він згодився з моїми доводами, що треба, в принципі, робити нову команду. Багато баласту і треба від нього освободжуватися, тому що якщо ми хочемо, щоб в Дніпрі була команда, значить треба робити все заново.
Натомість «Зоря» нових способів, як перемогти Дніпро, не вигадувала. Головне – нейтралізувати Коноплянку.
Задача номер один была закрыть Коноплянку. Я думаю, с чем очень хорошо справился Ярмаш, хотя капитан наш получил травму вот в тренировках. Вы видите, какие условия. Тренироваться практически негде было.
З десяткою Дніпра господарі грали жорстко. Суддя Швецов, для якого цей матч був останнім у кар'єрі, не поспішав роздавати картки. Креативу в атаці Дніпра відверто не вистачало. У своєму карному майданчику «Зоря» намагалася грати надійно. Калінич мав шанси на успіх, проте вміло їх марнував.
Гравці грали, це, мабуть, мрія Кварцяного, адже всі під 2 метри, і верхові навіси, вони практично би нічого не дали. Десь намагалися розхитувати, десь якісь проникаючі передачі шукати в штрафну, якісь простріли. Ну, були моменти десь такі перспективні, від яких можна було вижати максимум цього гола. Ну, десь щось не хватило.
Не вдалося витиснути максимум і після падіння Калінича у карному майданчику. Хорват просив пенальті. «Зоря» атакувала рідко, та цього було достатньо, аби помітити: захист Дніпра починає не встигати. У другому таймі нахабність «Зорі» дала результат. Малиновський красиво увірвався у вільну зону, Дуглас люб'язно поступився дорогою.
Так грати, як наші захисники грають, то на хороший результат неможливо розраховувати. Вже не перша гра біля наших воріт. Ну, команда Створює один момент. Та то навіть не момент, то просто захисник впав на рівному місці.
Після пропущеного голу дніпряни вірили, що відіграються. Принаймні Бойко аж надто поспішав. Зрівняти рахунок Калінич таки зумів, проте із офсайду. Натомість атака Зорі була зразковою. Сегбефія ідеально зіграв на Караваєва. У цьому епізоді Бойко чомусь не квапився повертатися на ворота. Метушня у карному майданчику для вболівальників Дніпра закінчилась розчаруванням. Награти на гол дніпряни таки змогли. Селезньов і Коноплянка помінялися ролями, і півзахисник забив головою. Та відібрати очки у Зорі Вернидуба традиційно не вдалося – 1-2.
Барселона для нас 4 роки вже просто нас нянчить, ми не можемо нічого зробити, на жаль. Хотілося сьогодні перервати цю серію, скажімо так, безвиграшно, але щось не вдається.
Останнім часом Дніпру багато чого не вдається. Є про що поговорити.
Ну що ж, емоції від Євгена Селезньова, в принципі, він достатньо емоційний. А у нас сьогодні у студії колишній головний тренер Луганської «Зорі» Юрій Миколайович Вернидуб. Я хочу сказати, колишній футболіст Запорізького «Металурга», Санкт-Петербурзького «Зеніта», а зараз наставник Луганської «Зорі» Юрій Миколайович Вернидуб. Юрій Миколайович, добрий вечір.
Добрый вечер.
Ну давайте все-таки поговоримо як безпосередньо про цю гру. Ви перше в нашій студії. За рахунок чого все-таки вдалося? От я зараз хочу спитати, вже пройшли емоції, правда ж? Ви можете зараз оцінити, от що сталося?
Конечно, да.
І за рахунок чого, чи виконали футболісти все, що планували, все-таки обіграти Дніпро?
Ну, я думаю, прежде всего, я начну с того, что до этого две игры, вы знаете, мы проиграли, играя на выезде своим конкурентам, это Полтаве и Металлисту. Поэтому на эту игру настраивались серьезно. Хотелось закончить этот год на позитиве. То, что нам и удалось. Я думаю, все-таки нам, тренерам, удалось достучаться до наших футболистов, поговорить о тех ошибках, которые мы совершали, потому что в двух играх пропустили 6 мячей, это многовато было, а забили всего лишь 2. И у нас все получилось.
Давайте послухаємо наших експертів. От якраз моменти цього поєдинку, для того, щоб ми зрозуміли, і ми спробуємо трошки подиспутувати, можливо, підтвердити от ту тезу, про яку говорилося в сюжеті, про те, що все-таки «Зоря», ну, абсолютно заслужено у цьому матчі перемогла Дніпро. Дивимося, як був забитий м'яч. Андрій, от ви як захисник, що це було?
Здесь мы говорили уже о том, что <laughs> антропометрия, он очень высокий защитник, и поэтому в этом моменте хорошо сыграл, качнул и очень неустойчиво на ногах.
Так як, ну, я такого собі слабо уявляю, ну що це може бути?
Нет, ну, скажем так, сыграл здорово атакующий футболист, да, он не стал просто простреливать в ногу, ну, глупо, да, там.
Не, поэтому мы.
Он решил сыграть тоньше, под себя убрал, а поле скользкое и
Момент з Калінічем, тут це був офсайд, не було офсайду, був офсайд. 60 сантиметрів офсайду було, так що це було, ну, якби фактом. Ну і от другий гол, знову ж таки, Едуарде, більш
Ну, не очень понятно, как бы действие. Я не вратарь, конечно, но, в принципе, защитники успевали, да, подстраховать. И он своим выходом, да, получается, не успел там помочь. И ворота оставил, в принципе, расстреливали уже. Я считаю, ну, ошибся, наверное, не рассчитал немного расстояние. Может быть, останься на линии, был бы шанс выручить.
пропущений м'яч. Юрій Миколайович, більше від вас хотілося б все-таки почути. От це де тут не допрацювали.
Я думаю, где-то расслабленность появилась, может, 2-0. И это было видно уже, когда второй мяч особенно забили. Ребята как бы поймали кураж, можно сказать, начали там и между там давать уже. И привело к тому, что ошиблись и пропустили. Сначала Желька там отдал Хомченовского, Хомченовский пошел в обыгрыш, который не нужно было делать. Потеря. И сразу контра.
Я бачу, ви вже так проаналізували, ви вже передивилися вночі, вже
Конечно. Контра, контра, и сразу пропустили, да.
все записано у вас тут.
Плюс не удержали, да.
Хто що зробив так, хто не так. Юрій Миколайович, команда грала на контратаках, чи все-таки було завдання спробувати подомінувати?
Нет, если честно, на эту игру, когда была установка, я с ребятами говорил, что если мы начнем играть с Днепром на встречных курсах, то есть меняться, то мы атаковать, то они, то, конечно, в этом компоненте мы могли проиграть. Наш конек — это быстрые контратаки и как можно плотнее и компактно сыграть в обороне. То, что у нас и получилось. Мы прекрасно знали.
Вийшло, Андрію? Вийшло?
Да, 100% вышло, потому что я смотрел эту игру, и у Днепра ничего не получалось. Особенно впереди. Заря действительно играла очень компактно, была мотивация у игроков, и хотя они играли основные игроки, да, вот из-за того, что были определенные травмы, это, я считаю, это ведущие игроки команды «Зари». Вышли те ребята и очень хорошо справились со своей задачей, потому что у Днепра, по сути, вот один момент был, когда Калинич бил уже в падении. Это один момент, который все.
Ну він так само він спонтанний десь цей момент,
Тоже, я думаю,
Да.
тому що там же через помилки.
да, потому что рикошеты пошли, да.
Тобто не можна сказати, що там же, що це, знаєте, якби награний момент. Давайте подивимося, статистика виступів Дніпра і Зорі за останні роки, і вона на користь луганської команди. Юрій Миколайович, от ви все-таки з того часу, як ви працюєте, бачите.
Очень приятно, да, смотреть.
Ні, ну а в чому от полягає? Ви запоріжанин просто так і через то не дуже любите от дніпропетровську команду. Вам же ж сусідам, я знаю, наскільки це протистояння важливе.
Ну, если да, я с вами полностью согласен, потому что раньше, допустим, играя за «Металлург» запорожский игроком будучи, это у нас считалась международная встреча. Поэтому, может быть, еще с тех времен осталось. Ну, то, что получается, конечно, это радует меня как тренера. И плюс я все-таки повторюсь, не надо настраивать команду. На такие игры, как с Днепром, Шахтером, с Динамо, тот же Металлист, но они готовы к этому, они видно у них по подготовке, глаза горят. Поэтому хуже, конечно, когда играем с такими же, как мы, и мы теряем очки. Вот это самое обидно. Вот этого мы еще точно не научились. Я не боюсь этого сказать. Есть над чем работать на сборах и доводить до совершенства.